Металеві двері Tarimus Сопрано виробник рекомендує використовувати всередині під'їзду на вході в квартиру. Зовнішнє покриття – молоткова порошково-полімерна фарба. Такий склад атмосферостійкий, володіє тривалим терміном експлуатації, а молоткове покриття відмінно приховує дрібні подряпини і невеликі вм'ятини. Внутрішню сторону дверей декоровано ламінованою ем де еф панеллю, що імітує натуральну деревину. Два контури ущільнення та наповнювач пінополістирол надають дверям відмінні звуко- та термоізоляційні властивості. Товщина металу полотна один і два, короба півтора міліметри. Для захисту від непрошених гостей передбачені антизрізи, які блокують полотно при обрізанні петель болгаркою. Розміри дверного блоку два метри п'ять сантиметрів на вісімдесят шість сантиметрів. Товщина полотна шістдесят вісім міліметрів, короба вісімдесят п'ять міліметрів. У комплект поставки входять дві ручки, вічко, основний циліндричний замок із внутрішньою клямкою і додатковий сувальдний. Вибирайте доступні за ціною якісні вхідні двері на нашому сайті. Посилання ви знайдете в описі до відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому огляду. Побачимось!